Сьогодні громада міста прощається із воїном-захисником, нашим земляком, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити її. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Співак Максим Сергійович служив солдатом, стрільцем, помічником гранатометника другого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки військової частини Збройних сил України. тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Макарівка Волноваського району Донецької області під час виконання обов'язків військової служби в зоні ведення активних бойових дій загинув внаслідок мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Максима Сергійовича. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорогі рідні, сьогодні Смілянщина в жалобі. Ми прийшли попрощатися, віддати шану та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який одного дня прийняв рішення, залишив свою маму, доньку, залишив своїх рідних, змінивши домівку на окопи, пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за те, щоб ми були українцями, щоб ми спілкувалися українською мовою і ходили по своїй українській землі. На жаль, на війні не без справ. І сьогодні результатом цього є Максим Сергійович. Максим Сергійович відчув на собі, що таке справжня війна. Максим Сергійович мріяв дійти до перемоги. Максим Сергійович мріяв, ставив багато задач і планів, але, на жаль, Доля забрала його життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Максим Сергійович – неоціненна втрата. Ми повинні пам'ятати його подвиг, навчати наших дітей, щоб наші наступні покоління знали, якою ціною ми виборювали нашу українність. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановні сміляни, велике горе прийшло в наше місто. Чергове ми зібралися із сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани, поваги нашому герою, нашому захиснику, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Матуся втратила сина, донька втратила батька, рідні, друзі, багато втратила вся наша Смілянщина і вся країна втрачає, коли ми ховаємо наших героїв. Немає слів для втіхи родині, близьких, близького. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми вкотре вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, батька, чоловіка, брата, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, яка вона жорстока, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Максим Співак – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святого воїна Максима і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Максима, який Віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Приснопам'ятного воїна, героя Максима, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, оселих праведно, оселить на луні рав, покоїть нас, помилуй, спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Життя людини подібне до тієї рослини в полі, повій над нею вітер і немає її вже більше. Здавалось би, все, смерті людини нема. Але ми, прощаючись з кожною покійною людиною, кажемо: прийдіть останній поцілунок, віддаймо вранці спочилому, дякуючи Богові. Чому ми Богові дякуємо за смерть людини? Адже тіло руйнується і лягає в землю. Сьогодні ми проводжаємо людину молоду, сповнену енергії і сил, котра би мала ще жити і жити, і залишає в смутку сьогодні сім'ю і родину, друзів, знайомих, товаришів по службі, товаришів по фронті, залишає після себе, здавалось би, зовсім зовсім небагато, і проходять роки, і ми зникаємо з поверхні землі. Насправді ми живемо, тільки живемо в іншому духовному світі, але той духовний світ є полярний, тому що скажемо в притчі про багача і Лазаря, що комусь там буде добре і комусь то буде там зле. І це залежить виключно від того, що робить людина, чого вона прагне, над чим вона працює. Щоб знати, як правильно жити, ми повинні гортати Біблію і старатися жити за її законами. Ми бачимо сьогодні війну жахливо і жорстоко. І до кінця ми не можемо, так би мовити, розуміти, що буде на в майбутньому. Але війна, війна викошує людей, війна й руйнує, жорстокий ворог напав на нас. Так ми захищаємося, але ми в цьому захисті маємо ставати кращими, духовнішими, добрішими. Але частина з нас на по дорозі цієї війни розлучається з життям. Вона викошує молодих, перспективних людей. Ми дуже бачимо, багато загинуло добровольців, багато гине тих людей, котрі є окрасою будь-якого суспільства, без котрого, без, без тих людей суспільство не буде повноцінне. І горе нам, українцям, коли замість тих людей, котрі підуть, котрі загинуть, наше суспільство буде наповнене такими сірими посередніми особистостями, котрі в майбутньому це суспільство не можуть духовно підняти. Ми сьогодні проводжаємо молоду відносну людину, та, котра залишила після себе доньку, котра залишає, на жаль, після себе маму згорьовану. Ми Ми пам'ятаємо і знаємо з досвіду, що приходить час. Він зашлопає рани, зарубцюється серденько, так буде згадка про людину, котра пішла, а так буде навертатися сльозина, коли будемо згадувати покійного Максима, принаймні рідні, близькі друзі та знайомі, котрі його знали, але людина йде. Отже, ми сьогодні віддаємо йому останню шану і почесті. Але життя конкретної людини, власне, є цінне. І сьогодні життя ще однієї особистості від нас йде. Ще одна особистість, ще один маленький мікровсесвіт залишає цю нашу таку прекрасну і таку надзвичайно непросту землю. Отже, ми сьогодні зібралися, щоби помолитися. Просимо нашого Небесного Отця в ім'я Ісуса Христа, де Він перебуває в своїй небесній славі, де в оточенні ангелів і святих. Нехай і покійний Максим, стоячи перед Божим престолом, молиться за сім'ю, перш за все, за родину, вічна пам'ять спочилому. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям!
Слава!